Який кабан, такий шашлик. Що то не виходить в мене з ним. Завалить вийшло, а жарити не вийшло. Не виходить. Я, мабуть, краще на двох жаринах пожарила, чим оце на повному цьому. сто п'ятдесят цих людей жарило його. Ото так воно і є. Усі тут і дружок, і дружка, і жучок, е- і манушка. Куски як куски. Головне, аби в рот улазило. А як не влазитимуть, то е, запхнем. Один згорів, другий не дожарився. Ціпа, ти відходь подальше, бо зараз і ти на, на фритюр попадеш. Буде, е, як отак кажуть, е, ціпля табака, оце так само буде і з тобою. Е, Хоч це й не прогавити, та нормально. Оці два шампури зжарити. І такі шампури, як нанизаєш, так нанизаєш. Морда вже горить, що там балакати про той шашлик. Не побагато бери, бо понагрівалось. Давай я положу, а ти сам забереш. До обід. Надо ж того вепра покуштувати, що воно. Шкуру нікому там не потрібно. <laughs> На пол, під ноги.